Погоджуюся з Сергієм Петровичем те, що президент Венеційської комісії привітав е, внесення змін до Конституції, оскільки Венеційська комісія якраз їх і аналізувала, і надавала свій висновок. Але ми, коли ми говоримо про реформу судочинства, ми повинні не забувати, що сьогодні приймалося два законопроекти. Один – це є зміни до Конституції, які були предметом нашого розгляду у Венеції декілька разів, і закон України про е, судоустрій і статус суддів, який, на жаль, ще не був, але я сподіваюся, що буде, бо деякі його положення, як, наприклад, ліквідація фактично адміністративної юстиції, про яку застерігала, щоб її залишити Венеційська комісія, цим законом вона відбувається. Але я хочу звернути увагу на декілька запитань, які фактично при всій тій, при всьому тому позитиві, який є у змінах до Конституції, я маю на увазі політичний вплив, призначення суддів безстроково, це все, що двадцять років від нас Венеційська комісія просила у більш ніж десяти висновках зробити. І сьогодні це було проголосовано. Що залишається? Які питання, які підводні камені? Перше, тут пані Тетяна говорила про е, те, що зберігається політичний вплив, там, що Вища рада юстиції працює, що кваліфкомісія. Давайте не будемо забувати про перехідні положення, бо дьявол ховається в деталях. Президент одноособово, без процедури контрасигнації, має можливість, як колись Лукашенко про свій парламент казав, перетрахувати і перетрахувати буде. Він має можливість реорганізувати одноособово всі суди по території України і переводити одноособово суддів з одного суду в інших. Що це таке? Це означає, що треба запитати, чи буде спокуса у глави держави до кінця дві тисячі сімнадцятого року переформатувати судову систему під себе, коли...
То есть получается, что до конца две тысячи семнадцатого года у президента становится больше полномочий, чем есть на данный момент.
Абсолютно вірно. Абсолютно вірно. І це ще, да, і це ще більше, ніж це є сьогодні, бо сьогодні існує контрасигнація. Сьогодні будь-який указ президента про реорганізацію, про е, створення суду чи про його ліквідацію необхідно, щоб завізував профільний міністр і прем'єр-міністр. Через три місяці він одноособово буде це робити. І коли парламент буде позбавлений е, політичного впливу, президент цей вплив де-факто залишить. І виникають великі запитання. Знову ж таки, ми говорили про децентралізацію, про війну і таке інше. А давайте спитаємо себе, а чому в цій Конституції записано відтермінування норми про ратифікацію Римського статуту на три роки? Це для того, щоб всі докази Путін знищив своєї агресії. Чому три, чому не п'ять, чому не один місяць? Та, якщо чесно, його сьогодні треба приймати. І таких підводних каменів є багато. Наприклад, ми говорили про те, що про економіку, про зростання. Монополія адвокатури. Ми говоримо про те, що в нас соціально і економічно бідна держава. Ну, я як адвокат, я особисто, можливо, виголошу тези, які неправильно сприйняються в адвокатській спільноті, але я вважаю, що не на часі робити цю монополію адвокатури. У нас що, Міжнародний валютний фонд буде платити людям за їхнє звернення до суду? У нас такий судовий збір Що е, просто півпенсії забирає, щоб звернутися до суду, а ще й адвоката оплачувати. Тобто ці норми, ну, вони зараз не на часі. Я ще раз підкреслю, що є багато позитиву. Це позбавлення, зокрема, Верховної Ради е, впливу і призначення суддів безстроково. Це дуже важливо. І особливо це переформатування Вищої ради правосуддя. Більшість там повинні становити судді. Відповідно, що це буде робити цей орган більш незалежним. Хоча я не знаю, для чого там, скажімо, ще представники і від Верховної Ради, і від президента. Вони там залишаються. І вони там становлять теж, будуть становити певний вплив. Тому ще раз повторюсь, треба аналізувати два законопроекти. І я сподіваюся, і я дуже е, хочу, щоб цей законопроект, який сьогодні став, ну ще не став, але прийнятий законом про статус суддів і судоустрій, був переданий у Венеційську комісію. Це важливо, щоб ми зробили якісний закон, а не так, як сьогодні це було е, в цілому прийнятий закон без обговорення взагалі і без е, другого читання.
Ну вот вы сказали несколько